Давайте про все по порядку.
Так.
Перше, чому ви вирішили стати волонтерами? Чим ви займалися до того, як почали возити передачі в найбільш гарячі точки Сходу? І, власне, чому ви возите туди? І чи вам не страшно?
Ну, все почалося з Майдану, як і у всіх волонтерів практично. Ну, ми з Андрієм, з товаришем, пройшли Майдан, якби. Ну, не вдвох, звичайно, з усією країною.
Угу.
Я займався перекладами на Євромайдан Піар, і потім Андрій займався іншими справами. І потім, коли вже почалися сумнозвісні події в Донецьку, в Харкові, коли почалися перші марші протесту так званих сепаратистів, я був присутній, коли там били студентів в Харкові, там в метро, я був присутній тоді при тому розгоні і штурму бази правого сектора, ну, СНА. І також був, коли в Донецьку були заворушення, коли вбили свободівців, я також тоді був присутній. Ну і потім почалося захоплення адміністративних будівель Слов'янськ, Краматорськ, Донецьк, Луганськ. І пішли перші повідомлення, те, що наші військовослужбовці просто ганебно забезпечені, якби не вистачає навіть мінімального провіанту, боєприпасів навіть, ну там всього-всього. І я працював в школі,
Ким?
вчитель англійської та німецької мови. І кожну неділю ми з товаришем з Києва тоді вирішили їздити допомагати нашим військовослужбовцям. Перший наш виїзд був це Новомиколаївка, сумнозвісна, там, де були дуже серйозні бої.
Угу.
І перший раз так, ну, було дуже страшно, ну, але розуміли, що якщо не ми, то хто?
Угу.
У нас в Фейсбуці там сидять генерали Фейсбука, там полковники Фейсбука, всі пишуть, як треба воювати, як треба що робити. А взяти себе якби в руки і поїхати щось допомогти, ну, це було тоді ще рідко. Це зараз там вже багато хто їздить. Ну і з того все, власне, і почалося. І ми кожну неділю.
А ви, Анатолій?
Насправді Анатолій починав їздити з Кривого Рогу.
Ага.
І це вже наш третій автомобіль. Да? А ми в Києві займалися тоді лише закупівлею, пошуками грошей і закупівлею якихось товарів, які були необхідні.
Да, який.
Але прийшов час, автомобіль йшов час, автомобілі насправді вже були втрачені. От.
Обстрілі.
Один був знищений.
Один був знищений в результаті нападу, а один просто прийшов.
Нападу якого?
Ми домовилися з іншою групою волонтерів зустрітися біля міста Торез. Такий у нас був маршрут. Так як тоді було дуже важко щось передбачити, ситуація була стратегічно дуже динамічною, все змінювалося, якби.
Угу.
І коли ми вже виїжджали за Торез, нас, ну, реально обстріляли з кулеметів. Добре, що машина була не легкова, а бус, звичайно.
Угу.
І стріляли по нам, але просто нижче.
Угу.
І потрапили в двигун, двигун там завалився, ми звалилися в посадку, там виповзли звідти як Мурахи. Потім потрапили на наших воєнних, ледве-ледве. 3 дні ми стояли з ними, пили воду з калюж, там, як і всі, в принципі. Тому що тоді реально був безлад. Тоді був реально безлад, і так от тоді. Потім через 3 дні ми вже вийшли. Звідти нас забрали інші спецпризначенці і почалося.
Давайте, Андрію, дамо два слова.
Так.
Анатолій був вчителем англійської, німецької мови. Ви були ким до того, як ці всі історії з машинами трапили?
Окей, да. <laughs> Я насправді не був, я і є. Тобто я, відповідно, працюю і надалі.
В школі.
Ні, я IT-спеціаліст, я займаюся IT-бізнесом, і, відповідно, я цього не полишав, і я намагаюся бути на два фронти.
Ага.
<laughs> Тобто в мене є фронт.
Ага. Вам щастить більше.
Так, ну, але це, ну, досить важко, звісно, переходити з одного життя в інше, тому що інша система координат, інші цінності. І ми через це ми зараз їдемо легковою машиною, вона, дякуючи, що вона в нас є тим, хто нам допомагає робити це. Ми намагаємось їздити дуже швидко, для того, щоб ми ще встигали знаходити щось, що нам потрібно в цій ситуації, щоб вести, а мені ще й потрібно ще й попрацювати.
Ага.
От. На жаль, я в нас водій один, тому, в принципі, досить важко, і, ну, відпочивати приходиться вже під час роботи в Києві.
Ясно.